Продовжимо там, де зупинились, кизильник. Теж прекрасно розрісся, тут тінь. А це імператор Ред Барон, вона взагалі не ред в тіні. І такий куточок. Знову котяча м'ята насідає на всіх. Ну, не знаю, чи витримає тут імператор цей натиск. Красуні спіреї наречені. Зараз їх час. Краса. І йдемо за дім. Подивимось зараз, як буде виглядати основна моя величезна клумба. Клумбі більше сотки. І тут котяча м'ята насіялась, це вже мої жасміни, скоро-скоро. І так от виглядає моя клумба з хмаринками котячої м'яти зараз і жирним-жирним куничником. Це теж Карл Форстер, до речі, тільки що був в екрані. І теж разом з сакурою. Так, що в нас тут? Сідач. Бачите, як наріс? Ну, вже скоро буде дуже великі темпи. Барвінок, обожнюю його, теж розростається, хоч не так швидко, як мені б хотілося. А це журавець. Червона, кровава-червоний. Ось. Він минулого сезону так непогано теж наріс. Відквітнув вже зеленчук, і все одно його листя настільки мені подобається. Дивіться, які джунглі він тут утворив. Дуже радію і тішусь, що обрала йому правильне місце. Ось так він виглядає після того, як відквітнув. Ну, мені все одно подобається, нічого з ним не буду робити. Він красунчик. Папороті пройшли, ну, не знаю, звичайно, їм добре, коли багато дощів. Як буде влітку, влітку сохнуть. Ну, за цю яскраву зелень зараз готова це теж терпіти. Ах ти ж красуня моя. Найбільше наріс от саме цей кущ. Це, власне, йому третій рік. Ну, купувала я його, йому вже рік був, але це були невеличкі кущики. А ось тут буде скоро інстаграм-зона. Там півонії. І ось тут дуже гарно, наші берези наростають. Взагалі, коли дощі, це велике щастя. Куточок з айстри, зелена, таке яскрава, буде восени королева. Ну і знову моя котяча м'ята. Ось так виглядає ця зона перед домом. Багато-багато хмаринок фіолетових. Зараз це дуже круто. Швиденько наростає форзиція, поки є волога і дощі. Подивимось, як вона буде себе почувати влітку. Буду поливати її, звичайно. Моя фіолетова краса.